Сьогодні я покажу вам, як в'язати ось такі ялинки. В'яжуться вони дуже швидко, легко і просто. Починаємо із повітряної петлі і набираємо вісімдесят повітряних петель. Тут я використовую пряжу YarnArt Jeans і крючок номер три з половиною. Можна брати будь-яку іншу пряжу, тільки крючок підібрати правильно, щоб в'язання не було тугим, а в'язалося легко. Ось ми зв'язали цепочку із повітряних петель. Нагадую, що тут вісімдесят повітряних петель. Тепер ми перевертаємо трішки ланцюжок на другу сторону і будемо в'язати не за стінки петельок, а за задні перемички. Переконайтеся, що петлі зв'язані не туго, для цього ми маємо брати крючок трішки більшого розміру, щоб нам легше було в'язати. І за ось такі, тут видно є дужечки такі, за ось ці перемички ми будемо в'язати прості стовпчики без накиду. Також не затягуємо, щоб в'язання було легким. Спочатку буде трішки незручно в'язати, але потім рука привикає, і ви просто так, як у петельку крючок запихається, так само за ту перемичку. Головне, щоб в'язання було не затягнутим, тобто щоб петельки у вас були вільні. Ось ми вже дов'язуємо останні петельки, і в кінці є ось такий хвостик з ниточкою. Ми його ув'язуємо у цей ланцюжок, щоб він нам не заважав. Закінчувати останні стовпчики пров'язувати теж не дуже зручно, але це дрібниці. Для чого взагалі в'язати за перемички? Чому просто не в'язати у петлю, як завжди? Коли просто за стінку петлі в'яжеться, тоді оцей е, шнурочок, так назвати, він може з однієї сторони бути затягнутим. Так, можна ще іншим способом взяти просто для петельок більший крючок, а в'язати вже меншим крючком. Але мені ось такий спосіб більше подобається, і з обох сторін в'язання виходить дуже гарне, дуже рівненький такий ланцюжок виходить. Тому, тому я завжди використовую цей спосіб, якщо мені треба, щоб край був рівненький.
Ось все готово, всі ниточки лишні ми відрізаємо, в'язання закінчуємо, просто затягнувши міцно вузликом, відрізаємо нитку і будемо далі формувати уже саму ялинку. Ось бачите, як рівненько все виходить, з обох сторін у нас видно ланцюжок, тобто не відрізняється один край від іншого, не затягнута, він не крутиться і можна формувати уже сам виріб. Формуємо нашу ялинку, складаючи її такою гармошкою, згорнувши шість разів і слідкуємо, щоб більш-менш була рівненька від ширшого до вужчого догори. Тоді ми беремо голку, нитку, можна будь-яку, у мене це джутова нитка, нанизуємо і будемо формувати саму вже іграшку. Зав'язуємо на початку вузлик і залишаємо такий ось кінчик, його можна буде потім порівняти, лишнє відрізати. Ялинку можна скріпити булавкою для того, щоб вона не розпадалася, і коли пронизуєте шари, можна її просто догори булавочку піднімати, так буде простіше. Спочатку ми проходимо два шари ялинки, тоді будемо нанизувати бусину, у мене це дерев'яні, але можна взяти будь-які бусини. Тоді знову беремо два шари, нанизуємо, знову між ними одна бусина і так догори. Вирівнюємо всі кінчики, дивимося, чи все добре вийшло, і будемо робити ось таку петельку.
Залишаємо кінчик, наскільки довгий він вам потрібен, зав'язуємо просто вузлика, при самій е, верхушці зав'язуємо, щоб ялинка не розпадалася, туго зав'язуємо. І тоді просто голочкою е, через бусинку знизу сховати цю нитку і там біля бусини її відрізати. Іграшка майже готова. Єдине, що лишилося зробити, це закріпити ось цей кінчик. Ми знову беремо голку з ниткою і легенько прикріплюємо, щоб він не розпадався, зав'язуємо вузлика, відрізаємо кінчики нитки. Ось і все, наша ялинка готова. Дуже легко, просто і дуже швидко. Максимум, скільки часу потрібно, це п'ятнадцять хвилин на таку іграшку. І ось такий гарний, цікавий декор виходить. Можна на ялинку вішати, можна використати десь для декору, можна з дітками зробити, їм буде дуже цікаво. Дякую, що в'язали зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, лишіть якусь реакцію, чи вподобайку, чи поставте коментар. Дякую.